Згадати всіх поіменно святий обов'язок кожного, хто нині живе завдяки їм. А справжні герої у Запоріжжі залишились одиниці. Втрати колишнього Радянського Союзу у кілька разів вищі за інші країни антигітлерівської коаліції. Наш народ в цю війну завершив такий подвік, равним, якого не знала історія. В ньому була воєдина своєдиною, любов к родині. Мужество солдат, мужество тружеників тила, партизанів під 40 країн криваво боролися за свободу. Втім, навіть на інших континентах визнавали, аби не вистояв радянський союз, не вистояв би ніхто. Фашизм зруйнував мільйони родин. Дорогі ветерани, Я відповідаю за Закорозькою область, і я говорю, що ті люди, які стріляли вам в спину, Те люди, которые вырезали красные звезды на спинах активистам, никогда на Запорожской земле не будут героями. Слава вам, настоящим героям! Фашизм в Запорожской области никогда не пройдет. Святая задача городской власти сделать так, чтобы ветеран, каждый ветеран, живущий в городе Запорожье, чувствовал заботу о нем не только Канон дня побіди, но й каждый день. і на это сьогодні работають і система здравоохранения, і соціальної захисти, і всі міські служби підприємства. Ця турбота заради єдиного, аби ті, кому ми нині завдячуємо перемогою воли, жили якомога довше. Однак, попри все, це пам'ять про звичайну людину, котра змушена була стати героєм і відчайдушним борцем жила вічно. Дів'ята я проводив на площадіристага. Я участник взятия города Берлина. Я как раз приехал с командировки, и у меня дома был, еще и так не успел сдать оружие, автомат. Вышел на балкон и выпустил всю обойму. Хороший был праздник.